Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі восьмий рік виготовлення, модельний рік та експлуатація автомобіля з дві тисячі дев'ятого року. Двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний бензиновий двигун, механічна коробка передач п'ятиступка. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без корозії, без м'ятин, на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума на автомобілі, тоновані вікна. З автомобілем йде другий комплект зимової гуми на металевих дисках, практично нова. Задній парктронік у нас по комплектації. Тут присутній такий лючок, можна ставити фаркоп за потреби, якщо потрібно фаркоп, можна встановити. Лоб-, заднє скло оригінал, кришка багажника ціленька, без пошкоджень, без корозії. Дивіться стан багажника. Ковролін практично новий. В комплекті маємо жилетку, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, компресор, піна. І тут в пакеті стоїть сам фаркоп. Він жодного разу не використовувався. Дивіться, ніша. Все чистеньке, ціленьке, охайне, всі наклейки, все присутнє. Підсвітка, полочка, болти не кручені, кришка багажника не знімалася. Йдемо далі. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Дивіться стан карт. Карти чистесечки. Дивіться на ручку, ручка вона не фарбована, без подряпин, без пошкоджень. Задні склопідйомники маємо по компле-, ко-, по комплектації. По пластику все добре. Пройоми також цілі, пластик не затертий, не пошкоджений. Дивіться стан сидінь. Сидіння в дуже гарному збереженому стані. Ремні, стеля не провисша, чистенька, ціленька.
Та Львівській областях чотири-шість вище нуля. Найхолодніше
Килимки, все на місці. Тут у нас підстаканник. Підстаканник працює, ці всі направляйки, сіточки, все регулюється.
очікується від одного градуса морозу.
Ось такий збережений стан автомобіля.
По дверах все добре, по порогах також. Йдемо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, мультикермо, штатна магнітола, мультимедіа працює, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автозатемнення заднього дзеркала також працює, датчик дощу, розширений такий бортовий комп'ютер. Пробіг автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Мультикермо працює. Ці клавіші у нас для бортового комп'ютера. Все працює. Круїз-контроль, автосвітло. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, коли вмикаємо задню, дзеркало приопускається праве. За автомобілем, дивіться, є сервісна книга. Він-код автомобіля ось шістсот двадцять сім закінчується. Можете перевірити пробіг по ВІН-коду, він також фіксується. Останній зафіксований пробіг це нуль четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Було Т О, також є декра нуль третього двадцять четвертого року, пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. І також присутні з автомобілем тюфи. За двадцять третій рік сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Десятий місяць двадцять третього року. Тобто вся сервісна історія. Тут в бардачкові ще така книжка присутня. Підлокітник регулюється. Далі другий ключ з автомобілем. Він новий, ним ніхто не користувався. І тут, дивіться, в бардачку така штука. Хто знає, напишіть в коментарі, що це таке і для чого це воно стоїть. Це оригінальне по заводу тут стоїть. Це, мабуть, один із перших автомобілів, який доїхав з цією штучкою. Так виглядає салон. Давайте пройдемось по електриці. Склопідйомник передній працює.
Подарувати на День Святого Валентина своїй другій половинці.
Так, задній працює. Дотяжка, до речі, склопідйомників.
Що взагалі нічого і щось інакше треба робити.
Цей також працює. І задній працює. Електродзеркала регулюються.
Надсилай голосові повідомлення на наш телеграм на номер нуль дев'яносто вісім дві тисячі вісім
Це також регулюється.
діджей.
Давайте вімкнемо аварійку.
Багато класних подарунків.
Мультикермо працює, ручник працює.
Трошки згодом, ну а зараз
Тут розширений такий бортовий комп'ютер. Дивіться, відкриваю капот і на екрані відображається, що дверка та капот відкрито. Дуже зручно та класно. Дивіться, стан сидіння. Сидіння повністю в оригінальному стані, нічого не шилося, все чистеньке, ціленьке. Ще раз показую він-код автомобіля. Стан карт. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло також у нас оригінал. Лобове ціле, без тріщин. Над лобовим висічки немає. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Антифриз чистенький. Крила передні тридцять восьма неділя, восьмий рік, Volkswagen оригінал. Вони не кручені. Капот також не крутився. Також з цієї сторони тридцять восьма неділя, тридцять четверта неділя, перепрошую, восьмий рік, Volkswagen, болти, ніде нічого не крутилося. Екологія на місці, по двигуну питань взагалі немає. Технічно також все добре, зчеплення, ходова, без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії даного автомобіля, ціна та опис. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі за телефоном. Напоминаю, другий комплект зимової гуми йде в комплекті з автомобілем. Всім гарного дня та мирного неба!